Доброго всім дня. Пам'ятаєте, в мене вже були кемпі. От. Це знову ж прийшов кемпі. Ні, не, не ті, що були. Ті працюють, сказав, нормально, а цей все не працює. Де він бере їх, не знаю. Але слізно просив подивитися. От. Я кажу, ні, я не вмію такі ремонтувати, і не хочу, і не буду. Ні, візьми. Ну, кажу, подивлюся. Це він в мене лежав два дня не розпакований, бо не було коли, та і тяги щось нема на такий апарат, бо я не знаю, як його ремонтувати. Ось о, прийшов якийсь, не знаю, ущільнювач, байонета, що тут нема. А, один вирв. Ой, йолки-палки, тут вирвано, зараз покажу. Це тут така біда. Ось. Вирвано повністю гніздо. Блін, а як же його? Ладно, придумаємо як. Ну, придумаємо трошки не так. По-іншому буде. Без гвинтів. Тут, тут є гвинти, а тут нема. Кабель одрізаний. Ось. Ну, то таке. То не смертельно. Ага, кнопки нема. Кнопки нема. Ну, то не головне. Ну, ось, розібрав так. Вентилятор просто валяється. Треба дивитися, де він повинен бути. Неначе на боковій кришці він таку ту ж кришку я зняв. А де він під'єднується? Ось, мабуть, тут під'єднується. А ну, що за вентилятор? Вентилятор на двадцять чотири вольта. Да, значить, тут під'єднується. Так, тут уже хтось був. Ось силікон здертий. Значить, щось хтось дивився. Тут ось опаяне щось. Подивлюся, що воно тут паяне. Конденсатор неначе. А може й не паяний. Та ні, так, начебто паяний вже. Так, тут стоять не транзистори, а дорогезні модулі. Два модуля стоять. Якщо вони виходять з ладу, але перевірив, неначе вони не вийшли з ладу. Бо якби вийшли з ладу, то лампа б загорілася б, а так лампа не загорається і дежурка не спрацьовує. Значить, треба подивитися дежурку. Значить, шимка тут мінялася, але не запустилася, так зрозумів. Просто поміняли шимку, але запустити не змогли. Я тут видзвонив, ну, думаю, знайшов проблему в дежурці. Зараз буду далі. Там цікава така проблемка. Якщо вона, то покажу. Якщо не вона, то не покажу.
Забув сказати, шимка тут Viper двадцять сім H. Така хитра. І тут таке залито, бачите, таким гумовим силіконом. Е, ну, він віддирається, погано тільки дирається, бо тут ножок куча, між ножками пролазить. А так, в принципі, більш-менш віддирається. По-любому випаювати оцей трансформатор. Блін, а там він трохи по-дебільному запаяний. Випаяв цей трансформатор довбаний, довбаний на цьому силіконі. Добре, що хоч він не жорсткий, не компаунд, а такий. Ну, в общем, випаяв. Випаяв я за допомогою, зараз покажу. Ось такого типа шприца був. З обратної сторони грів і проштовхував, бо інакше випаять неможливо було. Треба звільнити було ці ножки від припою, а потім уже витягувати. Ну, зараз буду дивитися на трансформатор. Тут проблема з трансформатором, бо згорений, тут детальки згорені, не дзвоняться. Ну і дивлюсь трансформатор. Такого трансформатора ніде не знайдемо. Оце все проблема. Недаром я випаяв трансформатор. Ой, недаром. От горіла ось проводок. Ну, тут я тут резистор згорений. Так що недаром. Ну що, пробуємо. Бахне, не бахне, не знаю. Так. О, релюха включилася, но лампа загорілася. Капець. А що ж такое? Що лампа у нас горить? Силовуха десь вибита. Оце так да. Ну ну-ка. Да. І все, і мигає щось. Лампа горить. Ох-охо-хо-хо. Оце так да. Так, ось ще, да. Тут вибитий драйвер, бо ось резистор на скільки тут? десять нуль один на один кілоом. Ось оцей на один кілоом нормальний. Ось, бачите, дзвониться. А цей пригорівший навіть. О. Во, він не дзвониться. Та й пригорівший видно. Значить, тут треба щось робити. <laughs> Так, драйвер вибитий оцей. Мікросхема драйвера. Ну, наприклад. Так, ладно, поставимо, щоб дзвонилося.
А що тут не дзвониться? Не поняв. А що ж воно там дзвонилося? На ноль. А, ось на ноль, да. А це на ноль дзвониться. Тут на ноль дзвониться. Тут на ноль дзвониться. В общем, все дзвониться на ноль. Ось згорів драйвер, сажа від нього. Ось, бачите. Це сажа від драйвера нагрівся так, що аж підгорів знизу. Тут ще один чи транзистор, чи що, чи діод, не знаю. Ну, таке, ось, ось таке. Така деталюшка. Більше, що діод згорів, ще й він не дзвониться, ну то таке. Але ось модуль. Я вже не знаю, мабуть, треба його випаювати. Бо дивіться. Я подивився, значить, це на модулі колектор-емітер одного транзистора, колектор-емітер другого транзистора. Тут іде затворний резистор. І, я так зрозумів, на ножка затвора оцього транзистора, а тут ось ножка затвора цього транзистора. Що за це три ножки? Ну, це, мабуть, вивод на емітер загальний. Затвор емітер. Але тут дивіться. Тут, ну, тут дзвониться. Ось емітер. А тут, якщо не емітер, ну, може, я щось не зрозумів. Не знаю, треба подивитися даташит. Тут емітер взагалі нічого не дзвониться. Ні оця, ось, ні ця, ні оця не дзвониться. От. А тут, ну, не знаю. Тепер на затвор. Затвор. Так, на затвор отак поставимо. Дивимося. Колектор не дзвониться, не емітер. Тоже не дзвониться, но в принципі нормально. Тут не емітер тоже. Опір великий. Опа. А на колектор. А на колектор дзвониться. Це ще модуль пробитий.
Затвор на колектор дзвониться. Пробитий модуль, тільки я щось не зрозумів. Це ця сторона не пробита. Фу-фу-фу. Оце да. Оце так да. Да. Все. Дзвониться, модуль пробитий. Оце да.